Страх, певно, що був, тому що взагалі про цю структуру ми нічого не знали. І вона взагалі створювалася як нова структура, які в неї будуть задачі, як ми там будемо служити і які нас чекають перспективи, ми взагалі не знали. Але ми шагнули вперед і рішили, прийняли для себе таке рішення, що ми будемо служити. І ми, в принципі, жодного дня не жалкували про те, що ми тут, що ми в Державній спеціальній службі транспорту. Що коли ми вже перейшли в Д С С Т, ми стали якби самостійні, більш незалежні від Збройних сил. Ми була одна своя структура, і рішалися питання набагато простіше. Не скажу, що служба була легша, то ми виконували свої службові обов'язки, проходили всі перевірки, здавали підведення підсумків. Ну, так уже склалося, що в підтримання сім'ї я вже в тому Д С С Т, і, в принципі, таких не було змін. Те, що всі з повагою відносились до Державної спеціальної служби транспорту, це відчувалося вже. Зовсім інша структура, рішалися скоріше питання і простіше деякі питання. Не було бюрократичної тяганини. Ну, я рахую, що для мене служба тут, ну, є гідною. Тобто я ніколи не шкодувала, що я в Державній спеціальній службі транспорту. Після розподілу чоловіка так сталося, що ми поїхали в місто Чоп, який взагалі не знали. Ми взагалі не знали, де він знаходиться. Ми спочатку по карті подивились, потім взяли квитки і поїхали. І так сталося, що через якийсь період часу чоловік, молодий лейтенант, постійно був задіяний, постійно він в нарядах, він теж вивчав свою справу, в нього теж було дуже багато нюансів. І я просто там е, сиділа без діла, я все вичікувала, коли чоловік прийде з роботи, коли він прийде на обід. І потім до мене підійшов начальник штабу і говорить, скільки ти тут будеш ходити по цій частині? Іди вже призивайся в армію. Кажу, як в армію? Та ні, я не хочу, я не можу. І потім з часом я зрозуміла, що просто треба йти і призиватися.
І навіть не знаючи, де місто Ужгород, як туди доїхати, бо ми саме тільки освоїли ЧОП, він маленький, і нам прийшлося поїхати в Ужгород, знайти військкомат і потихеньку готувати всі довідки і призиватися в армію. І так я призвалась в армію. Це був перший у нас такий пункт дислокації, це місто Чоп. Потім ми переїхали до Львова і вже у Львові продовжили службу. А от. Ну і все, в принципі, так складалося, що ми переважно вже були тут, по Львову. То, що чоловік мій їздив без кінця і далі їздить, то я вже про то мовчу. <laughs> Не знаю, що говорити за нього. Тому що він їздив в ЧОП декілька разів. Ну, він служив в Києві, чотири з половиною роки ми були тут без нього. І зараз знову він служить там, а ми тут. Ось таке. Ну, таких моментів було, мабуть, багато і цікавих, і успішних якихось моментів таких були. І можна згадувати і стрільби, і як ми перший раз поїхали на стрільби, і там прямо по коліна в снігу були, і це було цікаво, і холодно, і як ми потім грілися в автобусі після цих стрільб. Ну, а найкращий такий яркий момент – це, мабуть, те, що під час ем, строєвої підготовки е, начальник штабу привітав з днем народження і просто відпустив від здачі строєвої підготовки. Це був такий цікавий момент і приємний, чомусь щасливий. На даний час, перебуваючи в Державній спеціальній службі транспорту, хотілося б сказати своїм наступникам, що ми були одною сім'єю, це відчувалося завжди. Ми збиралися разом, ми, нас вивозили десь, ми відпочивали, ми могли і попрацювати, і відпочити. Тому це як сім'я. Тому я хочу і хотіла би, щоб ви далі служили, ну, поважали командирів, і щоб до вас ставилися так командири, як до мене, ставилися до нашої сім'ї, до нашої великої сім'ї, всього управління. Ми мали моменти дуже цікаві, відпочинку і якоїсь розради, навіть в тяжкий час, коли почалася війна, ми все рівно знаходили якісь моменти, щоб побути разом, поговорити, поспілкуватися і просто відпочити.